Легше каменю було б, мабуть, спливти з дна річки, ніж примусити печенігів зіткнутись в бою із молодецьким чернігівським силачем. Вони як зачують, що з дружиною князя Мстислава іде Ілля Муромець, як горобці кидалися врозтіч. Так починається казка про відомого богатиря Іллю Муромця, яку написав чернігівець Віталій Топчій. Відому багатьом містянам історичну билину чоловік перетворив на цікаву та яскраву оповідь для найменших, аби таким чином закохати юні серця в історію красеня Чернігова.
Хотілося все, все ж таки, знаєте, що для наших діток, ну, щоб вони розуміли, любили нашу історію, наш от рідний Чернігів, нашу рідну, наш рідний край, щоб не забували, що сейчас идет теж така дуже важка боротьба з цим заклятим врагом, з таким, як зненацьки так напав на нас.
Багато років Віталій Топчій розмовляв і писав російською. І хоч зараз він активно намагається переходити на вживання української в житті, та зізнається, писати рідною вправно та швидко не вдається. Тому над створенням казки працював у тандемі з вправним перекладачем Миколою Лалюком.
Він творчо підійшов до цього. І так, як сказав, переклав, десь щось доповнив, понимаете. Ну, именно настоящий це переклад. Я оце йому моя глибока вдячність.
Згідно з сюжетом казки, головні герої – богатирі, які мужньо захищали рідні землі від Орди. А за фабулою сьогодення наша найбільша гордість – воїни Зе Се У, які щодня наближають нашу перемогу над російською навалою. Яскраві історичні паралелі, чи не так? Утім, це лише один із прикладів, у казці ж їх значно більше. До того ж, у тексті оповіді автор використав уривки з чернігівських літописів.
Знайшов там інтересне выражение, таке речення. Ну, я оце их здесь применив, понимаете, я вставил цю книжку, вот, допустим, вот такі речення. Угу. Княже у славному граді Чернігові князь Мстислав Хоробрий, і служив у його дружині відважний вітязь, богатир Ілля Муромець. Далеко за межами княжих володінь вороги страхалися навіть імені могутнього воїна.
Великої уваги заслуговує художнє оформлення казки, адже ілюстрації до неї малювали юні чернігівці, вихованці дитячої художньої школи. Тож фактично казкові персонажі в книжці мають такий вигляд, якими їх бачать ті, для кого вона створена.